Міні-принтер — самий кращий подарунок для всієї сім'ї. Хочу вам показати, такі чудові міні-принтера отримали. З самого ранку граюсь, вже напечатав скільки, не можу просто остановитися. Це просто бомба. Що на подарунок, що кумі, що кумові, що дитині. Можна там спеції, вино, настойки різні печатати, наклеювати, там на помідори. Зараз покажу, як воно працює. Просто, блін. Говорю, з самого ранку граюсь. Зараз я вам, дивіться, зараз дуже просто підключаю табличку множення. Опа. І вже, бачите? Щоб в мене таке було в дитинстві, в школьні роки, блін. Та я б, мабуть, був би відмінником, а не грузчиком зараз на складі. Дивіться, як воно все печатає. Дуже швидко, просто. Ціна 450 гривень. Така іграшка. Отримали, є гурт, є роздріб. На гурт ціни помірні. Телефонуйте, кому потрібно. І зараз ще хочу показати, так само, як фотокарточки, як воно швидко все робить. А ну, сфоткай мене. Дивіться, як воно все швидко. На паспорт. Так. І дивіться зараз, як я розпечатаю. Це буквально декілька секунд. І тепер дивіться. Я вам говорю, з самого ранку. І тепер дивіться, не один я, а вже два мене, бачите, зразу. За секунду. Замовляйте на сайті 100 гривень, на сайті Bojo. Ціна сама краща в Україні. Міні-принтера 450 гривень. На здоровий гурт, на малий гурт є гарні скидки. Гарного дня!